Усім привіт, це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Американський суперважковаговик Джермейн Франклін обговорив свій майбутній поєдинок проти британського проспекта Мозеса Ітауми. Свій прогноз також дав промоутер Мозеса Френк Воррен. Їх бій відбудеться 24 січня в англійському Манчестері. Екс-чемпіон у двох вагових категоріях Девін Хейні сподівається, що завдяки своїй перемозі над Брайаном Норманом він повернеться в топ-10 паунда. Бій Хейні Норман пройде вже сьогодні в Ер-Ріяді в шоу Бенавідес Ярд. Новоспечений чемпіон світу за версією WBO у суперважкій вазі Фабіо Вордлі прямо назвав свого бажаного наступного суперника. І, звісно, це колишній володар цього титулу Олександр Усик. Також Вордлі прокоментував ситуацію із рішенням українця відмовитися від титулу, який тепер перейшов саме до нього. Американський суперважковаговик Джермейн Франклін обговорив свій майбутній поєдинок проти британського проспекта Мозеса Ітауми. Нагадаємо, що бій Ітауми з Франкліном відбудеться 24 січня в англійському Манчестері. Я Джермейн Франклін, я воїн всередині і зовні. Я помру заради цього. Йому доведеться постаратися заради перемоги. Я ні під кого не ляжу. Скептики лише розпалюють у мені вогонь. Я все життя доводив людям, що вони помиляються. Я несу велику загрозу. Я трохи незручний і можу битися в різних позиціях. До цього складно пристосуватися. У цьому поєдинку я перевірю все, йому не буде легко. Ітаумі доведеться попрацювати заради перемоги. Я виходжу битися, я воїн. Я здатний нейтралізувати ходи суперника. Так що я знаю, що можу його перевірити, сказав Франклін. Іншої думки промоутер Мозеса Ітауми, глава Queensberry Promotions Френк Воррен. Про це він на днях розповів британським ЗМІ. Це важливий бій для Мозеса. Він молодий хлопець, йому 20 років. На момент цього івенту йому буде 21. Він посідає перше місце в рейтингу WBA і WBO після 13 поєдинків. У нього немає ніякого аматорського досвіду на дорослому рівні, але він досяг чудових результатів. Тепер Мозес буде битися проти досвідченого бійця в особі Джермейна. Рекорд Франкліна 24-2, але ці поразки він зазнав від дуже хорошої версії Діліана Вайта і Ентоні Джошуа. При цьому Франклін пройшов з ними всю дистанцію. Чи зможе Мозес зробити те, що не вийшло у них? Джермейну подобається ця робота, ось чому він тут. Це великий момент для молодого Мозеса в його кар'єрі, але я в нього вірю. Я вірю, що він зробить крок вперед і здобуде перемогу, сказав Воррен.
Продовжуємо. Вже сьогодні пізнім вечором в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбудеться вечір боксу, так званий турнір «Рінг 4», у головній події якого американський чемпіон світу за версією WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес проведе свій перший захист титулу проти британського претендента Ентоні Ярда. У співголовній події шоу екс-абсолют у легкій вазі та екс-чемпіон WBC у суперлегкій вазі американець Девін Хейні повернеться на ринг та спробує відібрати пояс WBO у напівсередньоваговика Брайана Нормана. В інтерв'ю The Ring Хейні заявив, що перемога поверне його в десятку кращих бійців світу незалежно від вагових категорій. Девін вилетів з паунда після поразки Райану Гарсії. Результат бою змінено на такий, що не відбувся, оскільки переможець попався на заборонених препаратах. Так, бій з Райаном викинув мене з паунда, як мінімум на думку деяких оглядачів. Але я думаю, що цей бій поверне мене назад в рейтинг, причому на високі позиції. Цей бій покаже, з якого тіста я зроблений, адже я виходжу проти кращого бійця в цій вазі, виходжу в своєму дебютному бою в цій категорії. Виходжу без будь-яких прохідників або спроб взяти пояс якось простіше. Саме так роблять паундові бійці і паундові чемпіони. Вони б'ються з кращими з кращих, сказав Хейні. А ось інші очікування від цього протистояння у екс-чемпіона світу Шона Портера. Своєю думкою він напередодні поділився в інтерв'ю. Я думаю, що у Брайана Нормана є дар в плані його таймінгу. Я вірю в цей дар, про який він говорив. Я вважаю, що Девін не буде в ударі і Норман його зловить. Я вважаю, що це станеться. Мені здається, що Девін буде затиснутим. Я не думаю, що він буде систематично працювати джебом, як робив це раніше. Натомість ми отримаємо багато того, що бачили в його бою проти Хосе Раміреса. Я думаю, що Хейні почне на рівень вище, ніж у поєдинку з Раміресом, але потім спуститься з цього пагорба і знову стане собою. Це те, що говорить моє відчуття, сказав Портер. А яким буде ваш прогноз на цей цікавий вечірній поєдинок у Ріяді? І хто з цих непоступливих і грізних суперників, на ваш погляд, отримає заслужену перемогу? Пишіть під відео. Ну і на завершення. Новоспечений чемпіон світу за версією WBO у суперважкій вазі Фабіо Вордлі дав свіже інтерв'ю Sky Sports, у якому прямо назвав свого бажаного наступного суперника. Британський чемпіон хоче вийти в ринг проти колишнього володаря цього титулу українця Олександра Усика. Вордлі також прокоментував ситуацію із рішенням абсолютного чемпіона відмовитися від пояса WBO, який тепер перейшов саме до нього.
Перед вами вишикується довга черга з претендентів. Чи є якісь розмови або плани на наступний бій? Ще ні. Ви впевнені? Ця посмішка говорить мені щось інше. Правду кажучи, я зараз ховаюся від усього цього, насолоджуюся часом простою. Ми повернемося до всього цього через тиждень або близько того. Ми зустрінемося з командою, поговоримо, виробимо план. Якби ви могли вибирати, кого б ви хотіли з опонентів на наступний бій? Якби я міг вибирати, я б вибрав людину, яка віддала мені цей пояс. Я б вибрав Олександра Усика. Це був би бій, який я хотів. Це бій, на який націлювався я і моя команда. Саме в цей бік ми дивилися після закінчення поєдинку 25 жовтня. Ми виграли і взяли тимчасовий титул. Ми всі мчали в напрямку до цього бою і до головної людини власною персоною. Якщо він дивиться, якщо дивиться його команда, може бути, вони трохи переоцінять ситуацію і, можливо, зателефонують мені, і ми щось придумаємо. Чи можете ви зрозуміти його рішення і що він збирається робити? Я не знаю, що він може планувати для себе. Чи буде це відхід з боксу, інший бій або інша альтернатива? Ми ж бачимо безліч різних варіацій з бійцями та їхніми кар'єрами на даний момент. Це може бути перехід в інший вид спорту, або пауза, або подальше повернення. Я реально не знаю. Але це трохи дивне рішення. Він взяв невелику паузу. Йому дозволили ще деякий час володіти поясом, а після цього він віддав його. Це якби дивний хід. Я не особливо впевнений в тому, про що він думає, підсумував Вордлі. Що ж, Фабіо Вордлі хоч і щойно став повноцінним чемпіоном WBO, але вже відкрито заявляє, його головна ціль – це бій з Олександром Усиком, людиною, яку він вважає справжнім чемпіоном. Британця дивує рішення Усика добровільно відмовитися від пояса, і він все ж сподівається, що українець передумає та погодиться на поєдинок. Проте, як ми бачимо, станом на зараз майбутні плани Усика залишаються загадкою. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.